Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. Сьогодні у нас нове чудове надходження, чудовий кросовер за дуже приємним цінником. Ціна на дане авто дев'ять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Kia Sorento дві тисячі шостого року випуску, офіційний автомобіль в дуже гарному стані, двох з половиною літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід підключаємий. Гарна зимова гума на шістнадцятому радіусі встановлена, автомобіль повністю доглянутий та обслугований. Місяць тому була заміна всіх мастил, мастила в роздатці, мастила в коробці, мастило в двигуні. Дуже багато чого обслуговано по, по автомобілю. Є встановлений вже фаркоп, є невеликі нюанси по кузову, але кузов в цілому повністю в рідній фарбі, без підкрасів, без гнилі та ржавчини. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон у нас тканина світлого кольору, салон доглянутий, в гарному стані, встановлені чохли на сидіннях, повний електропакет, управління повним приводом, є Webasto, Webasto працює, є круїз-контроль, пробіг автомобіля триста сорок вісім тисяч кілометрів, якісна мультимедіа Android, є камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, є підігріви передніх двох сидінь, клімат-контроль в комплектації, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий доглянутий кросовер за чудовою ціною в такому стані автомобілі одиниці. Це авто або будь-яке інше ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість доставити будь-який автомобіль через нашу компанію з С Ш А. Тому звертайтеся до компанії «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, всім гарного дня.